Днями відбулись чергові переговори щодо подальшої долі колишнього приміщення апеляційного суду, ремонт якого було виконано державним коштом на суму еквівалентну мільйону доларів. Нині суд хоче отримати компенсацію за ремонт приміщення, що є міською власністю. Інформація про результати переговорів далі у сюжеті.
В червні місяці 2005 року міська рада змінила рішення і сказала, що передає в оперативне управління і на баланс, але без зміни власності, тобто залишила в комунальній власності міста цю будівлю. Далі робилися якісь проекти. Державний бюджет витратив близько 5 мільйонів гривень на проведення якихось робіт по реконструкції з того, щоб з дитячого садка зробити адміністративне приміщення суду. Ці роботи таки лишились незавершеними, і сьогодні потреба в них відпала, тому що апеляційний суд отримав це приміщення, в якому ми зараз є, і йому цілком достатньо. Тому сьогодні виникає питання, що робити з тим приміщенням, як відшкодувати і хто має відшкодувати, скажімо, державі 5 мільйонів гривень, які були витрачені на там часткову реконструкцію, заміну вікон, там десь перенос якихось перестінків і таке інше. От, так би мовити, в чому проблема.
Громадські активісти вбачають у цій справі корупційну складову. Зокрема, незавершений ремонт приміщення колишнього дитсадка не відповідає спрямованим на це коштам.
Ну, дуже важко навіть було встановити, у чиїй зараз власності знаходиться це приміщення. Тобто там вже йде забудова, там вже будується 7 поверхів забудова житлового комплексу. А люди не знають, чия власність у той дитячий садочок. І тобто вже це була третя зустріч, і, ну, начебто прийшли до згоди, що це таки є власністю міста, слава Богу. Ну і зараз тепер юристи будуть займатися тим, щоб розписати цю угоду таким чином, щоб, ну, воно було більш-менш законно, тобто, щоб, ну, і узгодити певні норми закону.
Переговори тривають, а справу розслідує Генеральна прокуратура України.